Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та на Волині, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас працює Богдан Коваль. Далі в ефірі про таке. На Бахмутському напрямку ЗСУ змусили окупантів відступати. Церковна громада на Ковельщині проходить непросту дорогу до ПЦУ. Дочка на похорон батька одягла військову форму. Про ситуацію на фронті. Складна ситуація біля Авдіївки. Росіяни тиснуть, але поки що не можуть пройти через мінні поля та інженерні загородження, побудовані українською армією. Ворог також намагається перерізати дорогу, якою постачають усе необхідне для оборонців міста. Окупанти прагнуть, крім того, зайняти вигідну висоту – терикон біля коксохімічного заводу. Втім, теж поки на ньому закріпитися не можуть. Загалом ситуація навколо Авдіївки вкрай складна, оскільки росіянам, ймовірно, поставили задачу, не рахуючи втрат, таки взяти місто. Ворог хоче відрізати Мар'їнку, прикордонники готують окупантам подарунки. Упродовж декількох діб ворожі сили ведуть безрезультатні штурмові дії позицій, де тримають оборону прикордонники спільно із бригадою десантно-штурмових військ. Тим часом на Бахмутському напрямку ЗСУ змусили окупантів відступати. Ворог почав формувати невеликий рубіж оборони біля траси Бахмут-Горлівка, яка давно під вогневим контролем ЗСУ. Але росіяни атакують на північному фланзі, там, де села Ягідне та Богданівка. Проте найбільш гарячими залишаються південний фланг – Кліщіївка та Андріївка. Там бої точаться постійно. Українців вкотре закликають не ігнорувати повітряних тривог. Рівень ракетної загрози надзвичайно високий. РФ вивела в Чорне море фрегати з калібрами. Загалом у Чорному морі сили оборони помітили 6 кораблів Чорноморського флоту РФ, а в Азовському – одне вороже судно. На чергування в море ворог вивів два фрегати-ракетоносії, спорядження яких до 16 ракет типу «Калібр». У Луцьку провели в останню дорогу захисника України Андрія Булгакова. Прощання відбулося у соборі Святої Трійці. 47-річний лучанин був призваний на військову службу по мобілізації. Загинув 16 жовтня під час бойового завдання в районі села Кринки Херсонської області. Проводжати батька прийшла і його 16-річна донька. Вона одягла військову форму, яку, розповіла Суспільному, військовий залишив їй рік тому. Поховали героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять, честь і шана герою.
Ковель зустрічав свого героя Юрія Халецького. Кортеж із тілом загиблого воїна приїхав у місто вранці. На військову службу бійця призвали у червні цього року. Був розвідником у військовій частині морської піхоти. Відомо, що 16 жовтня боєць відзначив 39 років. Чин похорону, хресна хода до центру міста та громадянська панахида на площі Героїв Майдану відбуватимуться у вівторок. Хоронитимуть Юрія Халецького у рідному селі Дроздні Колодяжненської громади. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана воїну. Навколішки зустрічали воїна і в Рожищі. Додому на щиті повернувся захисник Володимир Ніколайчук. Воїну було 40 років. На війну пішов у перші дні повномасштабної війни. Вдома його чекали мама, брати та сестри, дружина і двоє дітей. Утім, повернувся до рідних Володимир Ніколайчук, на жаль, в домовині. Його серце перестало битися 18 жовтня під час бою біля села Лиман Перший Куп'янського району Харківської області.
Цей герой віддав найдорожче – це своє життя. Важко згадувати цю людину в минулому, бо він показав нам майбутнє. В минулому я його пам'ятаю при будові храму на Вовнянці, допомагав, зробимо, хай на тільки закінчиться, доробимо, переробимо. Оцей його дух завжди вселяв надію на те, що обов'язково все буде добре, і все зробимо, і все встигнемо.
Поховали Володимира Ніколайчука сьогодні, 23 жовтня. Висловлюємо щирі співчуття родині і близьким захисника. Вічна пам'ять герою. Загинув, рятуючи побратима. В Олицькій селищній раді відкрили меморіальну дошку на честь загиблого військового Володимира Нероди. Її встановили на будівлі Мощаницької гімназії. Право відкрити пам'ятну дошку надали батькам бійця. 25-річний Володимир Нерода загинув торік, 13 жовтня, біля Соледара на Донеччині. Він потрапив під артобстріл, коли рятував пораненого побратима. Вічна та світла пам'ять воїну.
Ще одна церковна громада на Волині у Волошках на Ковельщині хоче переходити до ПЦУ. Священник за громадою йти не хоче. Нині в громаді обговорюють і цю ситуацію, і навіть те, хто давав кошти на храм. Проблему вивчала наша знімальна група.
Ну, в Ковелі, щоб виходили.
Тетяна Рудін вкотре не може стримати сліз, дивлячись на фото єдиного сина Андрія. Ворожа куля вбила його на Херсонщині ще у перший місяць війни, у березні 22-го. І от якось згорьована жінка, прийшовши у церкву свого села, подумала: треба не просто молитися, а зробити пожертву на рідний храм у Волошках.
Я з нашим священником домовилася, кажу, так як син загинув, я хочу дати якийсь дар на церкву. А так як в нас церква не розмальована, кажу, давайте будемо розмальовувати церкву. Ну, я хотіла більше розмалювати церкву.
Пенсіонерка дала 80 тисяч гривень на розпис вівтаря, майже 15 середніх українських пенсій. Художник працював над ним без малого 5 місяців. Священник знімальній групі 12 каналу показати ту красу чомусь не захотів. Але рідні загиблого змогли знайти й надіслати нам фото вівтаря.
Жертва взагалі то не показується.
Було б добре глядачам показати, як це виглядає.
А для чого?
Ну, от, в неї загинув син. Ми знімаємо сюжет просто про...
Ну то що ж не то багато що.
Можливо, батюшка не дуже привітний, бо тиждень тому громада села вчинила проти його волі, перейшла з московського патріархату в ПЦУ. Хоча, пригадує пані Тетяна, давала гроші на храм саме за такої умови.
Я даю гроші, але якщо буде перехід в Українську православну церкву України, чи ви перейдете? Він сказав, я перейду. Да, я віддала, я малася більше дати, але як вже почалася за Москву, я сказала, що я за Москву гроші не дам. Все. І він сказав, що я не перейду, ми його просили, і я лічно просила. Кажу, батюшка, переходьте, переходьте, бо ми любили свого батюшку. Ми дуже його любили. І мені зараз його шкода.
Сам священник слова жінки заперечує.
Наприклад, в нашому селі мені ніхто ніколи нічого не пропонував. Не то, що не пропонував, навіть не казав мені, що давайте, батько, якось поговоримо. Просто так через коліно, знаєте.
Самі збори відбувалися не так уже і спокійно. Прихильники ПЦУ та УПЦ поштовхалися. Та збори все ж провели. 134 голоси за перехід в ПЦУ, 53 проти. Благочинний Голобського округу був на зборах, запевняє, що все було за правилами. Протокол склали, з єпархією погодили, благословіння митрополита отримали. Вже й документи до Волинської адміністрації подали.
Не розкололася, а там кусочок відколовся, але той маленький кусочок хоче набити собі ціни і сказати, що їх багато. Їх не багато, їх аби було 40 чоловік, це буде добре. А вони надувають, знаєте, як то є маленька дитина, хоче здаватися більшою, і вона так стає на пальчики, розтягує руки і показує: о, то я така доросла.
Селяни Волошок кажуть те ж саме.
Ми думаємо, що в нас є церква і богослужіння потрібно проводити в церкві.
І будемо проводити.
Так як збори пройшли, ми проголосували, ми хочемо нашу українську церкву.
Це наша думка.
Ми віримо в Бога і в Україну, і в Збройні Сили України, і молимося за них.
Ну, знаєте що? Росія напала на нас, дітей наших вбивають, і ми ще будемо за Росію, правда? Такого не може бути.
Ми дуже раді, що в нас в Волошка буде українська церква.
А от священник стоїть на своєму, наводить чотири аргументи. По-перше, протокол склали неправильно, бо противників переходу було більше.
Але потім, коли вже порахували тих, хто голосував, да, наших людей приблизно, з нашої сторони, приблизно 30 людей ще не допустили до голосування.
По-друге, хоче лишитися у тій церкві, якій давав клятву.
Я давав, коли мене рукополагали, я давав клятву на вірність саме тій церкві, в якій я рукополагався.
По-третє, не хоче бути разом з прихильниками ПЦУ.
Я все життя старався людей вести до спасіння, жити по-чесному. А сьогодні ті люди, які називають себе священниками, вони просто ламають храми, ріжуть болгарками, вони б'ють людей. І я не хочу бути їм подібним.
Ну і четвертий аргумент священника – храм, запевняє, будував сам.
У нас було добре в селі, тому що цей храм я будував з нуля, з людьми, звичайно, але я вів це будівництво, щоб хто б там що не говорив. Да.
Люди у селі особливо обурені останнім твердженням отця Віталія. Стара церква згоріла 15 років тому, а як зводили нову, у Волошках добре пам'ятають.
І на кришу дали, і цеглу дали. Ну, в общем, знаходили таких фінансистів, що допомагали.
Ми стали збирати по копійки, по селах. В Маневичах лічно я возив людей і просили по милостині, просили по копійки, збирали на цю, то, що біда. Але будував другий батюшка, був отець Ніколайко, покійний з Дрознів.
Ага.
Да, оцей.
То церкву будував не цей священник?
Ні, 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 він не будував цю церкву. Він прийшов на все готове, тут таки криші не було. А це було стіни, було все геть, тільки не було його з Черемошна сюди перекинули, почти що на все готове.
Коли він мені сказав, що невже ви до сих пор не зрозуміли, що ви тут ніхто. Він тільки присланий був, сюди призначили, і такі речі став говорити. Це дуже неприємно.
Та попри непорозуміння, колотнечі у селі не хочуть, тож громада ПЦУ поки не має дозволу обласної адміністрації, на службу Божу збираються чи на вулиці біля Хреста, чи у сільському клубі. Тимчасово тут служить отець Валерій з Колодяжного.
Ми тимчасово будемо молитися в цьому приміщенні, як ви бачите, і слава Богу, світ не без добрих людей.
На перше богослужіння принесли і ікони, і підсвічника, і хліб.
В принципі, оце подарок буде на першу нашу службу.
Поки не прийшло офіційне підтвердження, на право зайти у церкву чекають усі, в тому числі і мама загиблого у перші дні війни земляка.
Церква під московським патріархатом правитися не буде. Як я можу бути за українську церкву московського патріархату, коли я похоронила сина, і в мене ще племянник теж зараз воює на війні, і я буду за Москвою.
Анна Кравчук, Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал.
Це ще не все. Залишайтеся із нами, аби вже за мить дізнатися про таке. Військовий радитиме луцькому меру, як працювати із ветеранами. У Луцьку шахраї щомісяця видурювали в людей близько 2 мільйонів гривень. Під час пологів заспівала колискову. У Луцьку СБУ викрила шахрайський кол-центр, працівники якого виманювали гроші в людей. Їхній офіс був у самісінькому центрі міста. Під виглядом інвестування у криптовалюти, цінні папери та інші активи ділки привласнювали гроші українців та іноземців. Щомісяця видурювали до 2 мільйонів гривень. Усього в центрі працювало до 20 операторів.
Шахрайський кол-центр мав чітку ієрархічну структуру та був поділений на два відділи. У першому відділі працювали стажери та нові співробітники, які телефонували громадянам, спілкувалися з ними та пропонували вкласти кошти з метою заробітку. Якщо потенційна жертва попадала на гачок, перенаправляли їх на працівників другого відділу.
А вже ці працівники безпосередньо схиляли людей до того, щоб вони переказали гроші під виглядом інвестицій. В СБУ повідомили, що до організації незаконної діяльності причетна уродженка Рівненщини.
Під час обшуку у приміщенні кол-центру виявлено банківські картки, комп'ютерну техніку, мобільні телефони та чорнові записи із доказами незаконної діяльності.
Зараз триває досудове розслідування. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. П'яна аварія, домашнє насильство та хабар. Увесь цей букет правопорушень скоїв 53-річний мешканець села Звиняче Луцького району. В поліцію на чоловіка заявила 48-річна жінка. За її словами, той розпускав руки, бився. Утім, як з'ясувалося, це не єдиний гріх волинянина. На його подвір'ї знайшли розбиту машину. Виявилося, напередодні розбишака скоїв на ній п'яну ДТП. Розуміючи, що за це доведеться відповідати, селянин ще й сунув поліцейським хабаря. На нього склали два адмінматеріали і відкрили кримінал.
Військовий Тарас Сасовський став радником Луцького міського голови Ігоря Поліщука із питань роботи з ветеранами, повідомив сам мер у соціальних мережах. Нагадаємо, днями ми розповідали глядачам історію відважного захисника. Тарас добровольцем пішов у військо, служив у 53-му батальйоні Волинської сотої бригади. Під Бахмутом отримав важке поранення, втратив ноги. Нині військовий на реабілітації та готується стати на протези, а відтепер буде працювати над створенням ветеранського хабу та координуватиме роботу питань, пов'язаних із ветеранами та членами їх сімей. Жінка заспівала колискову просто під час пологів. Неймовірним відео поділилися медики Старовижівської лікарні, які й слухали «Люлі-люлі, налетіли гулі». Як розповіла завідувачка відділення акушерства та гінекології лікарні Світлана Ющик нашому каналу, жінку, яка заспівала на операційному столі, звати Аліна, і вона місцева знаменитість. Тож, коли Аліна стала на облік як вагітна, лікарі одразу взялися жартувати, що мусить заспівати, як тільки народить. Оскільки ж жінці запланували кесарів розтин, а при цьому спеціальну анестезію, то обіцянку співачка здійснила одразу в операційній після дозволу анестезіолога.
Це робиться укол, він не йде в спинний мозок, а він знаходиться біля нервових волокон, які йдуть біля спинного мозку, і в результаті ми можемо спокійно робити кесарів розтин. Жінка при цьому не спить, болю вона не має, але вона чує, як ми дістаємо дитинку, тобто як ми це робимо, вона відчуває. Співала нам Аліна вже, звичайно, після того, як ми вже дитиночку дістали. Це ми вже зашивали її животика. Вона є наша місцева знаменитість, вона співає з дитинства, вона бере участь у всіх концертах наших, які тут у нас відбуваються на Старовижівщині. От, голос у неї, ви чули, дуже гарний.
Гінекологиня каже, у лікарні роблять усе можливе, щоб пологи у жінок минали якомога легше і усіляко підтримують бажання сімей народжувати попри війну. Адже це та радість, яка дає силу жити.
Стали думать, гадать, чим дитятко годувати, чи кублечком, чи метком, а чи солодким молочком.
А далі про унікальну колекцію картоплі. Більше як 20 сортів бульби вирощує волинянка Наталія Боярчук із села Гірка Полонка. Жінка уже зібрала багатий врожай та показала його нашій знімальній групі. Як виростити та як правильно приготувати незвичайну картоплю, дізнавалася Марія Вавренюк.
Наталія Боярчук – відома господиня та селекціонерка з Гіркої Полонки, що під Луцьком. Жінка вирощує в себе на городі найрізноманітніші помідори, гарбузи, квасолю, екзотичні фрукти й овочі, а також картоплю. І цього разу волинянка вперше показує та розказує нам про свою колекцію бульби. А вона дійсно вражає. На цьому столі більше 20 сортів.
Вишукую, вичитую. Рослинний світ, він безмежний. Я всім кажу, він безмежний. Його неможливо все вивчити, все віднайти, все помацати, все виростити.
Саме різноманітність та користь різної картоплі приваблює жінку. Втім, за цією колекцією стоїть величезна праця Наталії та її родини.
Важко, того, що її стільки сортів треба посадити виключно вручну.
Кожна рослина росте по-своєму, залежно від того, належить до раннього сорту, середнього чи пізнього. Саме тому підхід мусить бути індивідуальним. Кожну картоплю Наталія обробляє від шкідників, а перед посадкою додає в ґрунт органічні добрива. Усе це і втомлює, і водночас дає сили.
Чесно вам скажу, роззуваюся і починаю босяком працювати. Зразу стає легше працювати, вже потім навіть не звертаєш увагу, що там спина болить чи ще. Все, до вечора відпрацювала, всі свої плани зробила.
Результат цієї праці нині на столі. Добре вродили цього року усі сорти. Особливо цікаві, звісно, кольорові. Вони не лише красиві, а й корисні, адже містять у собі антоціани. Речовини, які протидіють утворенню онкологічних процесів в організмі та борються зі старінням.
Це дуже хороша речовина, яка благотворно впливає на наш організм.
Кольорову картоплю найкраще додавати у борщ або ж запікати. До речі, не вся бульба після варіння зберігає свій кольоровий пігмент. Наталія не рекомендує використовувати кольорові сорти для пюре – гурман, сюрприз, хортицю або фіолетову. Вітелот краще додавати у червоний борщ.
Якщо зварити з солохи пюре, воно лишається таким яскраво-фіолетовим. Хортиця трошки втрачає колір, але якщо ви її запечете, прямо в духовці, вона лишиться така дуже яскрава і дуже симпатична.
Ще одна особливість кольорових сортів – ця картопля не росте до великих розмірів, а найменша бульба в колекції – пальчикового сорту «Ларатте». Її особливість у надтонкій шкірці, яку можна не чистити.
Надтонка шкірка, шкірка має, взагалі не має смаку такого картопляного. Коли ріжеш ножем, вона дуже тверда, прям твердезна. Вона має плотну м'якоть, коли вона сира. А коли вона посмажиться ціленькою, вона така, як стає, як ніби якесь як масло.
Дійсно, приготовлена картопля має цікавий та дуже ніжний смак, а шкірочка додає родзинки. До пальчикових сортів також відносяться шері і банан. До речі, у них великий вміст крохмалю. І тут Наталія спростовує один з міфів про так звану крохмальну картоплю.
Як вибирають на деруни картоплю? Щоб було, кажуть, ой, треба крохмальна, щоб трималося купи. Навпаки, треба картоплю обирати, щоб вона не темніла. Дерун коли симпатичний, коли ви його посмажили, і він такий яскраво жовтий. Це хибна думка. Чим більше крохмалю, тим гарніші деруни. Неправда.
Висококрохмальні сорти ідеальні для супів, а от посмажити їх складно. Більшість таких картоплин просто розлізеться. Тому для смаження краще брати бульбу з меншим вмістом крохмалю.
Фотинія, якщо ми її будемо смажити, вона лишиться ідеальна, не розлізеться, зарум'яниться з усіх боків і навіть не вбере масла, воно залишиться на сковорідці.
Свою картоплю Наталія продає, обмінює, колекціонує та переробляє у пюре. У сухому вигляді це ось такий дрібний порошок.
Зварив, посушив, змолов і сюди можна відро вмістити.
Це ідеальний варіант для ситуації, коли їсти хочеться, а часу обмаль. 4-5 ложок має вистачити на одну порцію. Щоб приготувати це, слід лише залити порошок кип'ятком.
Найкращі пропорції знає мій чоловік. Він далекобійник, він прекрасно знає, скільки потрібно налити води, щоб пюрешка була подібна до пюрешки. Добавити смальцю, масла, шкварочок, хто що забажає. Ми, наприклад, от додамо гарбузової олійки.
У результаті цю картоплю не відрізнити від щойно звареної. Це борошно жінка додає навіть у хліб, який сміливо можна назвати картопляним.
Більш поживний робиться і не так черствіє він. І коли випікається, то дуже пахне. Мені подобається цей аромат.
Наталія Боярчук з радістю ділиться своїм досвідом та закликає волинянок експериментувати і на городі, і на кухні. А ще радить більше часу проводити на природі та не цуратися праці на землі. Адже вона дає не лише плоди у вигляді врожаю, а й особливу енергію. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Досвідчену хижачку зумів спіймати риболов із Луцька. Щука заважила на 7,5 кілограмів.
Що, буду важити свого сьогоднішнього трофея.
Розкішна щука потрапила на гачок лучанину Ярославу Ференцу. 7,5 кілограм ваги і без малого цілий метр завдовжки. Чоловік каже, що рибалить, скільки себе пам'ятає, і навіть якось ловив і більші трофеї. Але ця щука так сподобалася рибалці, що не втримався і перед тим, як приготувати її на вечерю, похвалився трофеєм у соцмережах.
Довелося перед тим помучитися. Ловив на спінінг, але через те, що у підсак не влазила, мусив витягувати із води руками. Щоправда, де саме зловив, не зізнається. Каже тільки, що у Стиру і в межах Луцька. Та й дійсно, хто ж рибні місця видає.
Ну, якось так.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», тож приєднуйтесь. Більше ж інформації в ефірі 12-го вже згодом, тож залишайтеся із нами і до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.